Під ногами біле покривало вкрило землю і лежить.
Сперечатися з зимою не стану, хай сніжить, хай сніжить, хай сніжить.
Замело цілу округу і нема куди піти.
Тож давайте у подвір'ї покидаємо сніжки.
В ніч яскраво новорічну хай трапляються дива. Може, то є потойбічним, але казка ожива. Хай дитячі забаганки всі здійсняються сповна. І до всіх, хто вірить в казку, прийде у життя вона. Хай весь рік буде щасливим для батьків і для дітей. Буде безліч подарунків, насолоди і гостей.
Новий рік іде до нас, настає чарівний час, ялинка сяє, мов зірки, сміються щиро малюки. Новий рік, новий рік, час веселощів і втіх, разом дружно заспівай, свято з нами зустрічай. Вогники ялинку вкрили, свято радісне створили. Ось дивись, і кульки сяють, з Новим роком всіх вітай. Новий рік, новий рік, час веселощів і втіх, разом дружно заспівай, свято з нами зустрічай. Раз, два, три, ялинка сяє, кожен радісно співає. Новий рік до нас прийшов, щастя і мир всім знайшов. Новий рік, новий рік, час веселощів і втіх, разом дружно заспівай, свято з нами зустрічай.
Дуже гарні в нас малята, і дівчата, і хлоп'ята. Віршів про зиму багато знають і з задоволенням їх розповідають.
Зимонька біленька уже до нас прийшла. І сніжок гарненько земля текла.
Летять, летять сніжинки, сніжинки, холоденькі, білесенькі, легкі, блискучі, мов зірки.
Знають всі, сніжок у зиму землю огортає і І малечу всю навколо дуже звеселяє.
Малечу.
Зимоньку голубеньку, біленьку сиску. Ми вихати по твоєму сніжку.
Летять, летять сніжинки, на полю ліс і сад веселий. Свій таночок танцює снігопад.
Полі сніг і холод, прийшла до нас зима. Заїзь комічка зайчик, в ній солодко дріма.
Летять, летять сніжинки, на будинки, на ялинки, на дороги, на поля. Біла, біла вся земля. Біленька шапочка, біленька шишо.
Ялинкові.
Ёшкин сніжок.
Новий рік, новий рік, іде до нас, мов чарівник, скрізь ялинки у вогнях, диво ходить по дворах. Веселіш танцюй, малюк, круг ялиночки танок, дзвінко пісенька луна, новий рік прийшов, ура! Новий рік приніс для нас подарунки в добрий час, сміх і радість в кожен дім, ніч казкову дітям всім. Веселіш танцюй, малюк, круг ялиночки танок, дзвінко пісенька луна, новий рік прийшов, ура!